Там не встань і не бігайте, сядьте тихо, їжте, сядьте, спать лягайте, руки мийте і на горщик не забувайте. У садок ми йдемо залюбки, зовсім ми вже тепер не малюки. Ми всі гарно спимо і їмо, і спокійно матусю ждемо. Не хвилюйтесь за нас, на садочку гарно, просто вищий клас, нам тут весело усім. І для нас садочок ніби рідний дім. Ось ми всі підросли, розумніше вже стали, вміємо гарно самі іграшки вже складати. І хоча вчити ще нам прийдеться немало, ми спасибі за все хочемо щиро вам сказати. Вихователям, няням, кухарям, медсестрі і всім, всім дорослим вам. Дякуємо ми, що для нас були найгарнішими друзями завжди. Ми до школи підемо із букетом, з книжками, будем гарні вірші на уроках читати. І хоча вчити ще нам прийдеться немало, ми спасибі за все хочем щиро вам сказати. Вихователям, няням, кухарям, медсестрі і всім, всім дорослим вам. Дякуємо ми, що для нас були найгарнішими друзями завжди.
Ну, добре, добре, переконали, таки ви вмієте, мабуть, співати. Але чи готові ви до школи? Перевіримо?
Так.
А ну, давайте пограємо. Подивіться, в мене є чарівні кубики. Зараз ми з вами дізнаємось, чи навчилися ви читати, чи ні. А ну ж бо. Будь ласка, малята. А ну. Швиденько.